Як він їхав останній раз, то за день якраз ми поїхали в Франківськ і, як завжди, зайшли взяти просто його галицький круасан. Це вже така як традиція стала, що кожен раз заходили. Тут є така дошка, як записки. Чоловік написав записку тут. Писало Ігор і Надя, і знак питання, бо ми не знали ще, хто буде. А зараз можна виправити це. Він же дізнався якраз перед від'їздом за пару днів, що в нього буде син. Ми тоді зразу вибрали ім'я. Зараз ми приходимо сюди вже без чоловіка, але з сином. Не порушую традиції вже. Навіть на каву. Любив каву, це просто. Ну, кава і круасани. Я тепер полюбила їх. Для мене це традиція, навіть можу каву взяти йому, віднести йому, посидіти, поговорити. Така як згадка про нього. Сонце, привіт. Ніколи не думала, що так буду говорити. Не вживу, не по телефоні, а до фотографії. Сьогодні татко приїхав мій. Міг іти до сина приїжджати. Тепер дідусь приїжджає до внука з війни. Андрійчик вже бігає, все перевертає, вже підріс. Нам так тебе не вистачає. Я знаю, ти дивишся з небес. Бачиш, як росте твій синочок. Наше перше знайомство на футбольному полі. Тобто в мене в селі він приїхав грати в футбол з, ну, тобто, з нашими хлопцями. І якось так познайомилися через друзів друзів. Тобто, але ми тоді зразу не почали спілкуватися. Можна рахувати, під час війни все почалося. Він мені написав, що війна почалася, але вже десь в обід він каже, ти, ти бачила? Я кажу, так, бачила. Він каже, що він йде воювати, що він хоче йти, і він майже в перші дні пішов. Він в Долині перше служив. Але потім якось так сталося, що він перевівся в Вінницю на снайпера і поїхав. В грудні він поїхав на кінці. І можна рахувати, що на кінці ми е, дізналися, що я вагітна.
Він мені робив пропозицію в червні. І в грудні він теж говорив, що може все-таки я погоджуся, що може ми думали розписатися. Я казала, вісімнадцять років буде, і я дам відповідь. І так і до вісімнадцяти не дійшло. В сімнадцять років ми розписалися. Я розуміла, що це вже людина на все моє життя, якщо б не ця війна. Ми у березні розписалися вісімнадцятого, а вже в квітні третього його не стало. Він навіть тоді говорив, як обнімав, він каже, мені здається, що це останній раз. Він тоді вже думав на рахунок того, що може бути таке, що його не стане. І перед виїздом остання розмова наша навіть така була, що він казав, я дуже сильно люблю Андрійчика, але мене може не стати, бо він... Хлопці тоді ще казали, він вже знав, що може статися таке. Він перед тим, виявляється, день до того до виїзду, він казав побратимові, дивися, якщо щось не так зі мною, ти знаєш, ти відповідаєш. І зараз так і є. Позвонили вечором четвертого числа. І я думаю, щось другий раз підряд дзвонить, щось, напевне, або щось треба, або щось сталося. І тут просто я чую крики, Ігора не стало. Лише Наді не говоріть, я почула цю фразу, і все. Я... І тоді батьки мої були на вулиці, я вибігла з криками, що Ігора не стало, і все. І я почала тоді дзвонити зразу до хлопців, писала, ніхто не відповідав. Ніхто не брав, бо ніхто, ну, всі боялися сказати, бо вони знали, що я вагітна. Це було моментально. Він не мучився, це була ракета якась протитанкова, що вона якось горить, чи як правильно воно там. Бо йому, рахується, в спину це попало, і тобто в нього ліва сторона, тобто рука, і вся спина була просто, ну, як мені один сказав, навіть там фарш. Там е, головне, я казала, щоб тіло було, щоб ми могли відкрити. Бо я казала, я закритою труною не буду ховати. Я маю бачити, що це точно він. Після похоронів через чотири місяці, двадцять другого серпня двадцять третього року, народився Андрійчик. Дуже похожий.
Хотілося закритися просто в собі, в тишині побути. Але я розуміла, що це погано. Ну, тобто ти закриваєшся, ти просто сидиш і дивишся в ту стіну, ну ні до чого доброго не приведе. Життя продовжується, як мені тоді говорили, в тебе дитина є, хоч щось. Ну, а зараз розумієш, що це щастя. Він хотів дуже сильно сина, але е, нам більшість говорила, що в нас скоріше за все дівчинка. Ну, але все-таки ми чекали того моменту, коли він покажеться, і зробили таке міні-гендер-паті, що дізналися, як, е, хто в нас. Що буде?
Буде хлопчик.
І розрада, і радість, і трохи вредний. Дуже схожий на чоловіка, темні очі. Це, я думаю, чоловік би був радий.